Hello, hello, усім ELEWEMM. Ну, я тут дещо майструю, і треба встановити кнопки так, щоб вони чітко співпадали з тим місцем, де я хочу їх встановити. І це я роблю шасі, яке в свою чергу те буде виступати ще й в ролі трафарету. Бо якщо ви бажаєте якось а, перенести розміри з одного місця на інше, моя вам така порада: робіть трафарети, лікала, ну або G-коди для вашого Ч П К. Ну, якщо такого немає і все воно вручну, то от що роблю я? Я спочатку перемірив кнопки і умовно встановив позначки там, де вони мають бути. А тепер я просто спочатку робив, ну, такі... Я насверлив, але не просвердлював, я все перевіряв. От. А потім вже більш потужною дрилью все це про... проштовхнув, щоб воно було вже чітко і співпадало з тим розміром, як треба. От, і отримав такий трафарет. Тепер треба цей трафарет так причепити і так розмітити, щоб ви просто розуміли, як будуть встановлюватися кнопочки ваші. І тут момент у тому, що це, ну, надважливо не переплутати. Ще важливий момент, тут така похибка може бути, якщо ви під кутом маркуєте, то, ну, треба, щоб воно було максимально перпендикулярно, або повністю зафарбувати оці отвори, щоб все ж таки відчути, де ж той центр тієї позначки. Ну, тобто, все я позначив, позначив маркер, типу, ну, як ключ мікросхемі, що має бути зверху, знизу, і приступаю для, до свердлення.
Туфлі Аладдіни, шкіряний піджак, їду я на бусі, я крутий чувак, на руці печатка, на шиї цепура, за це мене шанує городська братва, всі пацани знайомі, компанія блатна, торгуєм на базарі, ми рекет гангстера, гангстера.
Рэкет гангстера.
От як вже все просверлив. Воно співпадає, вон, дивіться, на світло проходить наскрізь. Ну, от філігранна така ювелірна праця. Ну, воно досить нудно, але воно того варте. Далі треба припаяти. І що я раджу? Спочатку виставляйте всі кнопки, от в ряд, а потім на них плату чіпляєте, ну, той перегортаєте і та, перевіряєте, чи все співпало, і лише тоді паяєте. Паяти треба на місці або по місту, бо інакше будуть помилки. Якщо там дуже, дуже, дуже маленькі зазорчики, то будуть похибки. Тому а, це треба ось робити ось так. І коли я кажу ось так, я справді намагався це зняти, але просто забув вмикнути камеру. Ну, тобто воно не знімало. Тож ще перед пайкою всім раджу завжди зачищати ось такий чорний нуар. Ну, він буває не чорний, але завжди він є. Окисли і оксидні плівки – це, ну, така жахлива річ. Бо буває або не припаюється, або буває ще щось трапляється. Ну, а так почистив, перевірив, має файно вийти.
Рэкет гангстера, гангстера.
Ну і от, коли вже виставив, коли вже змонтував все, треба спочатку все виставити, потім один, ну, прихватити кожну. Хто зварювання знає, той розуміє. Спочатку прихватити, потім все перевірити, чи воно співпадає, а вже потім пропаяти, як воно має бути. Тоді гарантовано ваші кнопалки попадуть у ті отвори, які вам потрібно. Без усіляких негараздів, ну і такого іншого. Зараз припаяю і покажу, що воно таке. Ну, спершу полюбляю я ось такі ліщатка ручні, подобається мені все тримати зручно, щоб було.
Одного разу в місто на пруті приїхали бандити, вони мали на меті пробити всі розклади, щоб під себе все підм'яти і ковдру общакову в свій бік пересувати. Настроєні серйозно ті пацани були, казали, що любого пірвуть на катрани. Усі вони одіті в костюми Адідас, в кишенях пістолети, мобілки на показ. То рекет гангстера, гангстера! Рекет гангстера, гангстера!
Старики гангстера, гангстера!
Життя самі напряги, я їду по ділах, якийсь мудак на джипі переді мною встряг. Йому я посигналив, він палець показав, і тим незграбним жестом життя собі псував. Я бив його у груди і бачив те обличчя, яке мені кричало, що пацанів покличе, а я питався тричі.
Ce face чоловіче? Ce face чоловіче?
Осіннє сонце сяє, паде пожовклий лист, у лікарських журналах лиш фото збереглись, бо навіть не здогадувались чотири тих орла, яка потужна сила в словах отих була. Коли питав той тричі, чи фачі чоловіче, то цим він решту банди психічно покалічив. Їм стало зрозуміло, що тут є не курорт, путьовка се скінчила, пора в аеропорт.
Ce face чоловіче?
Пора в аеропорт.
Ce face чоловіче?
Пора в аеропорт, аеропорт.
Ce face чоловіче?
Пора в аеропорт.
Ce face чоловіче?
Пора в аеропорт, аеропорт.